Протягом місяця у Волинському краєзнавчому музеї експонуватиметься виставка традиційного буддійського мистецтва «Скарби Тібету». Ті, хто побував на її відкритті, вже переконалися, що такого волиняни справді ще не бачили. Далі Людмила Вегера.
Хто хоч колись чув про вчення Будди, який народився дві з половиною тисячі років тому, хто вірить у карму і закон причини та наслідку, хто мріяв дійти до стану Будди, цікавився тібетською культурою, яка відзначається високим рівнем знання природи розуму, цю виставку не обмине. Адже не кожного дня можна покрутити молитовний барабан мані з мантрами, який у просторі поширює очищення від людських вад, побачити оригінальні маски, чотки, різьблення, відчути на собі вібрацію звуку від співаючих ритуальних чаш і гонга, побачити Будду історичного, Будду медицини, Будду мудрості. Таку можливість створив для українців благодійний фонд «Жива традиція» з Луганська, який від дві тисячі четвертого року займається некомерційною виставковою діяльністю. Серед майже чотирьох сотень експонатів відсотків двадцять належать колекціонерам, інші ж замовляються і купуються фондом у монастирях і майстернях Тібету, Непалу, Індії.
Впервые в Луцке, кстати, выставляется вот большая статуя Будды, которая привезена как раз с Тибета, с Гималаев. И э, она до этого у нас не было ее на выставке. Она впервые попала, Будда попал сразу в Луцк. <laughs> Да? И это статуя Будды, которая э, является символом вообще тибетской культуры. И это она большая, она действительно сделана по всем канонам тибетской э, традиции.
Усі експонати використовуються у духовній практиці тібетців. Цінними є три статуетки початку минулого століття. Велика статуя Будди Шак'ямуні, тханки про життя Будди, сувій, де живопис на тканині створюється п'ятнадцятьма шарами фарб, щоб створити прозорість зображення союзу вищої мудрості і вищої радості. Усі експонати створені майстрами, які спочатку пройшли всі рівні очищення і медитації. Тому ви не побачите на виставці жодного підпису. На виставці представлений і жіночий аспект буддійського традиційного мистецтва, де кожна деталь символізує різні якості людини. Вдало вписується у виставку і цікава фотоекспозиція. У рамках виставки протягом місяця відбудеться демонстрація документальних фільмів, а двадцять першого жовтня після турне Україною приїде в Луцьк Лама Оле Нідал, який прочитає лекцію про сучасний буддизм і проведе майстер-медитацію.